Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу розповісти про масове звільнення в Польщі. За 24 рік я перший раз про таке читаю, про це пише польська преса, і сьогодні я вам про це розповім. Такого ще не було. Ну, як мінімум, в 24-му році це точно. Тому дуже рекомендую подивитися уважно та послухати. Також хочу попросити та нагадати про наш збір на автомобіль для Збройних сил України для окремої 79-ї десантно-штурмової бригади. Моя дуже хороша знайома, волонтерка, односельчанка Таня Магера проводить цей збір, і я хочу максимально нашими спільними силами допомогти їй це питання закрити. Ціна питання 250 тисяч гривень. Ми вже вчора почали, я бачу ваші донати, дуже вас попрошу максимально активно підтримати цей збір. 20 гривень, 10 гривень, 50, 100 гривень, будь-який донат, він є найкращий і найбільший. Якщо ж немає можливості задонатити, будь ласка, зробіть репост цьому відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Будь-яка активність під цим відео та на цьому каналі, вона стимулює просувати це відео більшій кількості людей. Тому дуже вас попрошу підтримати. Будемо говорити про Пошта Польська. Я думаю, що всі, хто зараз в Польщі перебуває, живе, проїздом був, бачив ось цей надпис. Це є державна пошта Польщі, яка має зараз великі проблеми, серйозну кризу, і кожен рік, як мінімум в 22-му, в 23-му і вже в 24-му році вони планують звільняти велику кількість людей. В 24-му році вони б'ють рекорди, ну просто капець. Щоб ви розуміли, в Пошті Польській працює 67 тисяч працівників. Це маса людей, і цього року, 24-го року, вони планують звільнити 10 тисяч працівників. Де ви чули останнім часом, щоб хтось звільняв таку кількість людей? Та я теж не один раз говорив про різні фірми, там десь 800 людей звільняють, 1000 людей звільняють, 1500 людей звільняють. Але 10 тисяч – це просто капець як багато. Пошта Польська за 2023 рік отримала збитків на 208 мільйонів доларів. І тому на 24 рік вони хочуть оптимізувати свою роботу і вирішили звільнити 10 тисяч людей, 10 тисяч працівників. Голова Почти Польської Себастьян Мікош повідомив, що компанія обіцяє щиру компенсацію за добровільне звільнення, одноразову виплату, еквівалентну 12 місячним зарплатам. Компанія планує масштабну трансформацію, яка включає значне скорочення персоналу, оскільки зарплатний фонд становить 65% усіх витрат підприємства.
Ну, я так розумію, зарплата роздута, і через це страждає компанія. Таким чином, модернізація компанії проходитиме в кілька етапів. Компанія планує інвестувати близько 130 мільйонів доларів протягом 3 років на розвиток IT-технологій. Наступним кроком стане модернізація поштових відділень і розширення спектра фінансових послуг. Я не знаю, чи в тих 10 тисяч, яких планує звільняти Почта Польська, входять українці. Хоча, на мою думку, напевно, що там також будуть і українці. Великий відсоток українців працює і на пошті, і в перевезеннях, і в офісах. Так. І напевно, що якась частина українців може потрапити під звільнення. Не найкраща новина від Почти Польської і від польської преси. Але якщо моніторити взагалом все, що відбувається на ринку Польщі, на ринку праці Польщі, то Польщі бракує приблизно 2,5 мільйони громадян до роботи. Звичайно, не на пошті, там будова, послуги, сільське господарство та інші. От в тих напрямках бракує капець як людей. В польській пошті звільняють 10 тисяч. Звичайно, що тих 10 тисяч звільнених людей на пошті не підуть працювати на будову. Чи не підуть працювати там, не знаю, в ресторан, готелі і інші сфери. Можливо, якийсь невеликий відсоток, можливо, і так. Але впевнений, що ні, будуть шукати в інших таких подібних поштах, перевізниках, сервісах подібну роботу. Але, як на мене, коли вже звільняють людей з будь-якого підприємства, я зараз не говорю тільки за пошту в Польщі, але з будь-якого підприємства, це означає, що підприємство в дуже серйозних проблемах і не може вийти по-іншому, як звільняти людей. Ну, або до того правління тою поштою неправильно формувало і керувало тою фірмою, тою поштою, що довело до ось такої проблеми. Коли підприємство нормально працює, нормально розвивається, воно розвивається, воно набирає більше людей, воно пропонує роботу, воно розвиває свої сервіси і свою роботу. Коли ж воно працює неправильно, ось так відбувається. Значить, треба починати з керівництва, а не з тих бідолах, яких зараз звільнять з роботи. І 10 тисяч розбіжиться по Польщі і будуть шукати собі іншу роботу. Що ви про це думаєте? Обов'язково напишіть в коментарях. Підтримайте це відео вподобайкою, зробіть репост та, звичайно, не забудьте підписатися на цей канал. Дуже вас попрошу це зробити. А також в описі під цим відео ви знайдете посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», де також всіх запрошую, можна задати запитання, отримати на нього відповідь щодо Польщі та перетину кордону. Ну і не забуваємо донатити на підтримку Збройних сил, на купівлю автомобіля, який ми вчора почали. Дуже вас попрошу це зробити. Дякую. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.